Хей йо, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми, як ви бачите, в Бравл Старс, да, нам якийсь Стасік кидає паті. Вибачай, проте сьогодні нам не до паті, да, друзі? Ми продовжуємо рубрику прокачці нашого Едгара. Ми збираємося, кенти. Так, треба відключити це все діло, да? Ми збираємося, кенти, прокачати нашого Едгара на двадцять п'ятий тір. Зараз у нас двадцять перший, тому я думаю, що ми в цій серії по-любому зможемо його викачати хоча б як до двадцять другого тіра. Так, що у нас в магазині? Що у нас в новенькому магазині? Ух ти, йой, який красивий юніт, кстати, да? Красиві скіни, красиві скіни люди додають. Опа, халява. Халяву ми любимо, халяву ми забираємо. <laughs> Хе-хе. Койни сюди, бимс, текс, текс, текс. Що в нас тут ще є цікавенького в магазині? Хорошо, тут, в принципі, більш нічого немає цікавого. І новий батл пас. Новий, друзі, батл пас. Це жесть. Бемс, п'ятсот карточок забираємо, да, на юніта. Так, що у нас по цьому батл пасові можна цікавенького вибити? Ну, в принципі, нічого особо такого цікавого я не бачу, да, тому кенти. Нас знов понизили до першого, до першої бронзи, да? Ну, зараз, зараз, друзі, не до цього, да? Зараз ми, друзі, відправляємося разом з вами покоряти просто туман війни. Да? Режим туман війни для того, щоб якомога швидше прокачати свій ранг на Едгарі. Бемс! Такс, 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 такс. Ой-ой-ой-ой-ой. Які проти нас юніти жорсткі. Едгар, коротше, купа юнітів. Дивіться, знизу я бачив, є три баночки. Реально, я би їх, напевно, би даже і залутав би. Юзаємо тако просто спельчик, ульту свою. <gasps> Там Едгар другий забрав. Гавнюк. От гавнюк. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой, Дінамайк. Ти куда? Ти куда, манюні? <laughs> Ти куда сховатися рішив? Малесенький. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти хто такий? А хто це такий реально? Щось такий цікавий юніт? Мені здається, він дуже сильно похожий на цього Едгара, да? Можливо ж таке бути? А, це мартишка, он воно як. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, треба оцього ракетометика, ракетометчика убити. Треба його пристрелити тако. Бемс. І просто щас ми його, кенти, з вами з'їдаємо. Ага. <laughs> Я поняв. Значить, не з'їдаємо. Ладно. Треба, значить, Дензо, тобі і грати акуратніше. Акуратніше, бо щось дуже ти сильно бикуєш. Граючи такою ігрою, да? Граючи такою тактикою, ти себе, братуха, не прокачаєш. Текс, текс. Проти нас є такі декілька таких противних юнітів, кстати. Ось один із них. Ось один із них це Вольт. Вольт нам дуже-дуже противний. Так, Кен, якщо він зараз тратить удар, так, він, він плюшечку потратив. Так, тут Бібі, тут Бібі. Так, лутаємо баночки. Так, Бібі афекашить. Бібі ми, значить, забираємо. Такс, ульта. Бемс. Все, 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 Вольт. Я на тебе не бикую. Ти на мене не бикуй, я на тебе не бикую. Так, оцього кента, кстати, я би без схавав. Оцього кента я би схавав. Правда, я не знаю, друзі, як його схавати можна. О, Дінич, Дінич, Дінич.
Дінич щас його, походу, підриває, да. Кайф. Кайфулі. Ой, Дінич, кстати, помер. <laughs> Халява, халявні баночки. Так, біля нас кактус. Бемс, на кактуса, на кактуса, на кактуса. Сюди. Додому. Додому малесенького. Так, я предлагаю зараз дочекатися ульти, да? І попробувати когось та й схавати. Так, в принципі, ульта у нас є. Тепер, тепер. Так, скільки в цього кента банок, мені цікаво. В нього три банки. Так, ворон, ворон по ньому лупить. Ми можемо, в принципі, бикувати, я думаю. Опа. Так, бикуєм, бикуєм. Треба, треба, треба оцього зарізати, бемс. Юзаємо собі сразу спельчик, заряджаємо ульту. І, в принципі, мені здається, ми ворона ще захаваємо. Бемс, бемс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, сто п'ятдесят хп. Він юзнув просто щит свій. Ну, друге місце, в принципі, теж непогано. Плюс вісім кубків. Кстати, нам, по ідеї, ще зайняти один раз залишається топ один, да? І ми, по ідеї, як апаємо собі двадцять другий рівень. Такс, super rare, і нам дають з вами п'ятдесят карточок. Нормально. Блін, а я так хочу собі реально апнути цього кента на двадцять п'ятий тір. Що жесть? Реально. Пора би уже б його апнути. Ой-ой-ой, а чо ще зайшов в футбол? <laughs> А чо я в футбол зайшов, Дензо? Ти ж грав в туман війни. Так, ладно, ладно. Давайте щас по берегу футбольчик бахнемо. Кстати, дивіться, який ворон красивий, да? Так, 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 так. Ульта зарядилася, бемс. Полетіли, полетіли, Дензо. Так, убиваємо одного кента. Тепер другого треба, другого треба, по-любому, по-любому. Другого убиваємо і забиваємо гол. Все, easy. Хе-хе-хе. Easy, Дензо, easy. Так, заряджаємо сразу знову нову ульту. Так, ворон пригає. Ворон впригнув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було реально боляче. Такс, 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 проходимо. І по ідеї я можу зробити отако. Не попав, не попав, Дензо, Дензо, Дензо. Треба оцю турельку поламати. Жесть, походу, нам кенти ще забиватимуть гол. Да, <laughs> нам, друзі, забили гол. Що ти поробиш? Ну, нічого не поробиш. Такс, проходим, проходим, проходим. Так, треба бикувати, треба бикувати. Ой-ой-ой, а це больно було. Треба тепер хілитися. Реально треба хілитися. Такс, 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 бачу вольт. Ні! Нам гол забили. От пішли ми в оцей чортовий футбол, да? Случайно же ж нажав. Так, міняємо, бистро міняємо. Все, в соло йдемо. Ми йдемо тільки в соло. Також, кенти, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на три тисячі гривень. Тобто, для того, щоб прийняти участь, потрібно підписатися на канал, на мій телеграм-канал і натиснути кнопку для того, щоб прийняти участь. Друзі, три тисячі гривень, наголошую, буде десять призових місць. Тобто, кожен просто кент отримає по триста гривень. Я вважаю, друзі, що це дуже крутий розіграш. Так, хорошо. Розіграш розіграшом, но Едгар сам себе не апне, да? Треба прокачувати нашого кента. Так, біля нас, я бачу, є ще один Едгар. Кстати, він, походу, ще й жорстко прокачаний, бо в нього якийсь є там буст, тому треба, треба його відігнати. Ой-ой-ой-ой-ой, оце я зря зробив, походу я помираю, да. А ви поняли, як він це хитро зробив? Ви поняли, як він хитро зробив? Він, виходить, як зробив? Він спочатку дочекався того моменту, поки я не потрачу свою силу, да? Силу, щоб просто поламати оці ящички. Потім у мене, виходить, уходять всі скіли в ка де, і він просто приходить, мене вбиває. Треба взяти на замітку собі, да? Цю фішечку. І юзати її також. Такс, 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 такс. Ідемо сюди тако. І щас будемо забирати тут також баночку. Бемс, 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 бемс. Сюди її. Так, я предлагаю когось побігати тако пошукати. Пошукати. Опа. Кактус, кактус манюній.
Ой-ой-ой-ой-ой, я спалився! Дензо! Ти такий бублик. Реально. Так, хто проти нас тут? Бачу закидальщика, бачу Леончика. Ну, в принципі, іграбельно, іграбельно. В принципі, топ один можемо тут зайняти. Так, бачу, бачу кента, який ламає бач... баночку, баночку. Ми її по-любому зараз тако отжимаємо. Бемс, ульта. І по ідеї ми його з'їдаємо просто як, як солодку булочку. <laughs> Як солоденьку таку вкусну булочку. Так, у нас є чотири банки, кстати. О, знизу ще одна банка валяється. Халява? Походу. Походу халява, Дензо. Ну, таке ми любимо, таке ми любимо. Шість банок у нас уже. Я предлагаю, може, до того в центрі засісти отут отако. О, баночка. Це хоча б не засада якась. Надіюсь, що ні. Оп. Оп, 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 оп. Леончик, Леончик, Леончик. Біля нас тут ще один кентик, якого ми тако з'їмо. <laughs> Хе-хе-хе. Так, хто проти нас ще хоче побикувати? Нас, виходить, лишилося троє, да? Тобто Леон і ще, по ідеї, якийсь кент. Ну, в принципі, я стою в центрі, Дензо, правильно? Тобто тобі немає за що хвилюватися. Просто сидимо і чекаємо, поки зона їх зведе до нас. Опа. Я когось бачу. Леончик. У Леончика сім банок. Ага. Он воно як. Хорошо. Опа, тут є отакий кент, якого я можу, по ідеї, з легкістю захавати. О, тепер можемо зарядати, заряджати собі ульту. І якщо я не помиляюсь, Леончик ще отут того стоїть. Опа! Всі свої плюхи потратив, молодий. <laughs> Хе-хе-хе. Easy, easy топ один. Як я й говорив, в принципі, з легкістю ми його і взяли. Бемс, сразу два квеста, да? Сюдинс. Полетіли, полетіли далі. Апати собі ранг. В цьому ділі головне не сильно, сильно не бикувати. От якщо ми хочемо прям просто железнобетонно собі апнути ранг, да, ліпше даже десь посидіти в кустиках, посидіти тако поховатися, да, дочекати, поки вони друг друга переб'ють, а тоді й бикувати. Так, ламаємо оці дві баночки, забираємо тако бемс, і відразу ж ідемо з вами кенти наверх. Забирати отуто баночку. Так, бул, було розвалив просто цього, цього кактуса. Так, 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 так. Я предлагаю кенти вам зараз піти поближче до центру. О, ось і баночка є, кстати. Джесі, Джесі в центрі. Бемс. Забираємо. І треба, треба тепер якось тікати, бо щось воно до нас прям сильно бикує. Так, тут бул сидить в кущиках. Треба було обігти. Треба було обійти, ага. Засаду хотів мені зробити, молодий. Іди сюди. Ах ти гамнюк. Ах ти вонючий, іди сюди. Блін, треба якось його переіграти. Реально, пригать на нього немає смисла, бо він зблизька нас роз розвале. Так, ми за цим чуваком затімились, затімились, затімились. Все нормально, все нормально. Так, заходь. Так, я би отут Джесі убив би. Реально. Тільки правда, неї, походу, там турелька стоїть в центрі. Так, цього кента ми пожаліємо, да? Затімимося ліпше з ним. Хай, в принципі, він тут у нас буде. В принципі, бикувати на нього не будемо, да? Опа. Реально, я би в Джесі впригнув. У неї шість банок. Її би якось би розвалити по- по-хорошому. Ой, надіюсь, вона цього не бачила. Опа, ось і Джесі дев'ять баночок. Ну, вроді як можемо тако зараз зробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дензо, тікай, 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 тікай! <laughs> Дензо, живи!
Ні! Ну в неї дуже багато банок. В неї прям дуже чересчур багато банок було. одинадцять плюх. Так, Стасік, вибачай, но ми зараз апаємо ранг. Бемс. Кстати, остання катка по ідеї, і ми зможемо з вами апнути двадцять другий тір. Потихеньку, помаленьку, друзі, ми з вами його все-таки, я впевнений, що апнем. Так, проти нас, в принципі, сильні юніти, да? Ну не прям сильні такі, як ми. Кенти, напишіть мені в коментарях, да? Коли я ось доапаю Едгара, якого мені кента ще викачувати на двадцять п'ятий тір. У мене є кактус, да? Прокачаний так непогано. В мене ще є Ворон, дуже сильно вкачаний. Напишіть в коментарях, якого ви хочете подивитися кента, якого я буду викачувати на двадцять п'ятий тір. Так, кстати, зараз у цього робота, походу, вбивають. Ворон щось його прям дуже. Тобто я, Дензо, можу зробити отако, по ідеї, і просто захавати цього кента. Так, ворон, не бикуй, ворон, не бикуй, бо я тебе зараз розвалю за такі діла. Щось він дуже, щось він дуже наглій, вам не здається? Реально, щось ти дуже нагліш, кент. Щас ми тебе заставимо потратити свою ульту. Бемс, іди сюди. Ага, ага, іди, бліна! Ну прям трішечки, трішечки, прям чуть-чуть. А, кстати, два, плюс два кубка. П'яте місце, плюс два кубка, нормально. Хе-хе-хе. Ще три кубка треба. Три кубка, і ми зможемо собі проапати ранг. Тик, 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 тик. А мені тепер цікаво, хто проти нас. Кстати, дивіться, скільки тут шарфів. Раз, два, три, чотири штуки. Чотири шарфа, жесть. <laughs> Оце, здається, мені зараз цікава катка. І знаєте, що саме обідно? Що в мене оцей Едгар не викачаний на максимум. Ось бачите, пацан із щитом гасає, в мене ще щита немає. Кенти набагато більш прокачані зараз проти мене попадаються. Я не знаю, з чим це пов'язано. Вроді я і не прям такий якийсь такий суперсильний, да? Такс, оцього була треба боятися, бо він у нас дуже-дуже кенти сильний. Так, бемс, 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 бемс. Прогріли його, прогріли. Заставили втікти просто отсюда. Такс, забираємо оце. Я думаю, в принципі, можна і влетіти на нього. Ладно, не будемо літати. Не будемо літати. Тут Едгар, кстати, п'ять баночок. Від нього треба ліпше би триматися якомога подальше. Так, тут ще один Едгар. Давайте. А, у мене немає оцих маркерів. Ладно, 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 тоді будемо чекати. Так, кого би такого цікавенького з'їсти? Слухайте, щось всі дуже довго живуть. Вісім живих гравців. Опа, шарфік. На шарфіка ми також впригнемо. Бемс, бемс, хто кого переб'є? Ладно, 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 йди сюди. Карапузик, пузик, карапузик. Бемс. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце він пропотівся, реально. Оце він дуже чітко зіграв. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Отут, отут буде жорстко. Отут реально буде жорстко. Дивіться, скільки біля мене банок. Біля мене банок прям реальна купа. Треба, я думаю, сразу зарядити собі ульту на всяк випадок. На всяк випадок хай буде. Так, отут кент якийсь ламає бочечку. Так, Пейпер, іди сюди, отдавай мені її сюди. <laughs> А то не треба мені, щоб ти тут луталася. Так, Дінич. Дінича треба боятися, кстати. А ми можемо, кстати, навіть биканути, мені здається, на нього. Мені здається, ми можемо реально на нього биканути. Правда, Надіюся, він нас не розвалить. Так, Дензо. Ага, і знову він спельчик. Якщо він зараз закидує просто оцей динаміт, я на нього буду пригати. Опа! Бемс, бемс, бемс! Додому, додому, малесенький. Я чуть не помер, кстати, від цього туману. <laughs> Треба хілитися. Треба хілитися. Так, в принципі, ми відхилилися, да? Біля нас ось Едгар ганяє. Чотири банки. Він пробує з кимось зараз затімитися. Це мені не особо подобається, якщо чесно. Якщо чесно, мені це не подобається взагалі. Так, треба, треба якось зараз до них підходити, я думаю. Так, по-любому зараз Едгар отут сидить. Тому, кенти, треба бути насторожі. Ага, ага, ага. Паразит. Сидів, ждав мене, да, значить? Так, Пейпер, Пейпер зверху накидує. Тут два шарфа. Дивіться, як вона вкидає, кстати, жорстко, да? Тут дві Пейпер просто накидують посередині. <laughs> Вони цього просто Едгара зараз розстріляють. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вона ульту потратила, в принципі, нормально. Так, чотири живих гравця, тобто дві Пайпера і один Едгар. Треба сидіти чекати. Треба сидіти чекати, можливо, когось і підловити. Так, вони щас цього шарфа уб'ють. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба заряджати собі способність. Ой-ой-ой, больно, больно. Дензо, тікати, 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 жити, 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 не тужити. Ховаємося, ховаємося, кенти. Треба якось їх переіграти, правда, я не знаю як. Так, в, цей, в цього є ульта і в цього є ульта. Так, залітаємо. Уф. Ні, друзі, отут було реально тяжко. Тут було реально тяжко, коли пейпери оці стоять просто зараз перестрілюються друг з другом. Мені цікаво даже, хто з них може виграти. Давайте подивимося. А, ну в принципі, <laughs> нормально. Кстати, кстати, двадцять другий тір, кенти. двадцять другий тір. Сюда. Почекайте. Опа, пулі сюди. Дивіться, скінчик який, да? Нормально. Халявний скін вибили. Так, що ми взагалі по батл пасові пройшли? Зірочка є. І що нам дають? Rare, п'ятдесят коїнів. сто карточок, потім далі у нас ще один rare, ще п'ятдесят коїнів і ще тисячу коїнів. Нормально, в принципі, в цілому, в цілому, друзі, непогано. Ну що, поїхали далі. двадцять другий тір, це, звісно, хорошо, но це, друзі, не двадцять п'ятий. двадцять п'ятий я хочу апнути. Бо двадцять другий мені не цікавий. Реально. Кстати, дивіться, який класний скін на Пайпер, да? Вообще жорсткий якийсь. Тик, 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 тик. Я предлагаю відразу заряджати просто ульту собі поки де. Оце ми тільки появилися, так. Треба, можемо переіграти. Можемо реально його щас переіграти, так. Він відійшов. Так, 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 так. Треба зараз залутати оцю баночку. Ні, Кен, ця баночка буде моєю. <laughs> Просто так внаглу в нього її забрав, це жесть. Лутаємо цю банку. Попробуй тільки сюди підійти. Ага. Іди в баню. Моя банка. Молодий. Так, треба, треба пошукати ще баночки собі. Так, ульту, в принципі, ми собі зарядили, да? Значить, треба шукати жертву, яку ми зможемо захавати. Кстати, я бачу тут ворона. Який пасажир приїхав до нас. Ой-ой-ой, Нані, Нані треба боятися. Кенти, Нані треба боятися. Так, він оцього Нані убиває кента. Окей. Кстати, Едгара треба ловити. Треба цього кента ловити. <laughs> Кстати, його Пейпер захавала. Прям як бублика якогось. Ой-ой-ой-ой-ой. А Нані тут реально сильний на цій мапі. Такс. Опа, обдурили.
<laughs> Обдурили бубликів. Так, Нані з цим зарубалися. Так, тут Кен сидить якийсь. Треба, треба їх боятися. Так, надіюся, цей Пейпер до нас не буде бикувати, і він про нас забув, що ми тут сидимо. Отако щас, дивіться, бемс, і додому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Кстати, ми, походу, щас його і підставили, да. Нормально. Так, ми вдвох залишилися. Я предлагаю вам, кенти, треба зараз насамперед підфармити ульту, якщо я хочу просто його якось убити. Бо без ульти я на нього не бикану. Ульта є, ульта є, в принципі, можемо і бикувати. Опа! Іди сюди, Кент. Іди сюди, Кент. Кентуха! Я тебе зараз хаваю! Знаєте, чого я йому програв? Бо, по правді, я не знаю, що то за юніт, да, насамперед. І я не знаю взагалі, що в нього роблять його способності. Але знову ж, друге місце в цілому це хорошо, бо це вісім кубків. А вісім кубків це не хухри-мухри. Тобто п'ять раз виграти, і ти вже майже собі ранг апнув. Такс, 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 такс. По обичному, як беремо, сразу ульту заряджаємо і відразу ж фармимо ці банки. Такс, побігли, побігли далі фармити. Чим більше банок, чим ми сильніші. Бемс. Кстати, зверху ще дві баночки є. Тут Пейпер, Пейпер, іде в баню, іде в баню. Ну я ж не хочу з тобою битися. Нащо ти на мене бикуєш, маленька? Щас я отхилюся, я тебе захаваю. Я й тебе зараз захаваю, кента. Я й тебе захаваю. Ох і гамнючка, забрала мої банки, значить, да? Я тебе, значить, за це заберу. Опа, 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 матрас. Біля нас матрасик. Матраса може, в принципі, і не боятися. Матраса можемо й з'їсти, отако. Бемс, додому. Додому. Так, треба щас захавати оцю Пейпер, бо вона мене реально бісить. Ой, тут ще одна Пейпер, її треба боятися. А оцю треба з'їсти. Оцю треба просто з'їсти отако. Все, от тепер нормально. От тепер кенти нормально. Ви ще, правда, зарядити ульту і схавати ще одну Пейпер. Так, проти нас, по ідеї, Сту остався і Пейпер, да? Ну, в принципі, в принципі, юніти у них, ну, порівняно з моїм, слабше, да? Тому всі шанси знову ж зайняти топ один у нас є. Так, бачу Пейпер. Пейпер не купа H P. Кстати, вона йде до нас. Вона йде до нас, і ми її за це захавати можемо. Бемс, і зараз на стужку нападаємо просто. І по ідеї, як у нас є щас... <laughs> Все, братуха, Сту, вибачай, але я тебе з'їм. Отак. Все, переіграли, переіграли. Він сам просто пішов в туман війни і зняв собі велику купу H P. Хоча в нього всі шанси реально у нас убити були. Так, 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 так. Цікаво, хто на цей раз проти нас. Я бачу Ворона, бачу Джесі, бачу чотири шарфа, п'ять шарфів. Хо-хо, оце реально катка буде жорстка. Оце буде прям дуже сильна катка, мені здається. Це знаєте, зараз мені що нагадує? Раніше колись, раніше колись була така штука. Так, іди сюди. Все, все, все. Раніше була така штука, коли тільки Едгар вийшов, да? Був новий юніт, і його давали всім безкоштовно. Його давали всім безкоштовно, і я пам'ятаю, в кожній катці було десять Едгарів. Оце було реально жорстко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Головне жити, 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 жити. Дензо, ну майже.
<laughs> Майже ви померли саме останніми. Мінус вісім кубків. Такс. Пролетіли ми сразу три левела батл паса і відкриваємо купу зірочок. Rare, ага, плюс сто карточок і ще нам дають епік. Кстати, епік плюс двісті ікс пі, п'ятсот ікс пі, йо-моє. Дензо. Це дуже-дуже сильно і мощно. Так, що в нас по батл пасу віддають? Тобто, якщо ми купляємо цей батл пас, да, нам відразу же ж прокачують дуже сильно юніта нового, дають скін і дають жесть. Тобто я можу собі розблокувати любого юніта, можу скін собі крутецький вибити, забрати, да? Ні, ну це сильно, це реально сильно. Кенти, якщо ви не збираєте купу вподобайок, я куплю цей батл пас, реально. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, якщо ви хочете продовження цієї рубрики, як я прокачую Едгара на двадцять п'ятий тір. Всім до нових зустрічей. Пау!